Друзі, вітаю! Ви на каналі Хімічка. Сьогодні з вами ми поговоримо про будову атома, дізнаємось, що таке йон та молекула. Погнали! Перше питання: що таке атом? Певне, на уроці фізиці ви вже дізналися, що атом складається із ядра та електронів, які рухаються навколо нього. На даному слайді зображено приклад моделі будови атома гідрогена. В нього є лише один електрон, який рухається навколо. Що нам потрібно розуміти? Що атом – це неподільна частинка, що є носієм властивостей хімічного елемента. Що це означає? В залежності від того, яка кількість електронів і протонів у атома, це визначає властивість даного атома взаємодіяти з іншими атомами, властивість утворювати молекули. Тому атом є носієм хімічних властивостей елемента. Атом складається із протонів, нейтронів та електронів. І так, електрони, вони у нас заряджені негативно, протони позитивно. Також у нас є нейтрони, які заряджені нейтрально. Атом є електронейтральний, сумарний заряд дорівнює нулю. Що це означає? Що якщо у атома є один протон, як, наприклад, у гідрогена, то кількість електронів також буде 1. І сумарно ми отримуємо 0, тобто 1 плюс, 1 мінус буде давати 0. Тобто атом він є електронейтральний. Як ми можемо уявити будову атома? В історії вивчення моделей атому було декілька варіантів. Давайте розглянемо один із них. Перша модель називалася пудинг. Вона являла собою, як, скажімо так, <laughs> будову атома, яка схожа на пудинг, якого вкраплені, наприклад, родзинки чи шоколад. Що малося на увазі? Що атом являє собою ядро, в якому є протони і електрони, і вони там перемішані один із одним. Тобто, якби ще не зовсім розуміли, де знаходяться на той момент протони, де знаходяться електрони, і ось така була перша модель, яка схожа на пудинг. Наступна модель називається планетарна, і вона була запропонована Ернестом Резерфордом, правда, вона вже спростована.
Що вона собою являє? Що атом складається із ядра і електронів, які рухаються навколо нього у чітко заданому напрямку. Дана модель є вже не актуальною, тому що є нова модель, запропонована Ернестом Шредінгером, яка говорить про те, що електрони рухаються навколо ядра у хаотичному порядку, скажімо так, тобто що немає чіткої траєкторії руху. І так, з моделями ми познайомилися. І, друзі, що нам <laughs> тепер робити із цією інформацією? Я вам зараз розповім, як ми можемо використовувати дані із таблиці Мендєлєєва для того, щоб розуміти, яка кількість протонів, яка кількість електронів у кожного елемента. Давайте розберемо на прикладі із оксигеном. Якщо ви відкриєте таблицю Мендєлєєва, ви побачите, що в нього стоїть циферка 8 біля нього. Це є порядковий номер елемента, і він дорівнює протонному числу. У нас справа зображена модель атома оксигену, і якщо ми порахуємо, то там буде 8 електронів. У нас 8 протонів, які отут зосереджені, дорівнюють кількості електронів. Це ми все можемо дізнатися із таблиці Мендєлєєва, тому що число 8 відповідає порядковому номеру, відповідає протонному числу та кількості електронів. Наступне, з чим нам потрібно познайомитись, це атомна одиниця маси. Давайте розберемо, що це таке. У хімії, якщо ми візьмемо, порахуємо масу будь-якого із елементу, ми отримуємо дуже маленьке число. У нас буде 10 мінус 23 або 10 мінус 24 степені, дуже маленькі числа, і якщо ми будемо математично з ними оперувати, це незручно. Тому вирішили взяти, скажімо так, частинку <laughs> маси, в даному випадку карбону, для того, щоб порахувати відносну атомну масу. Це означає, що ми брали масу кожного атома і поділили на атомну одиницю маси, на ось це число. Давайте розберемося. Бачите, котик плаче, <laughs> тому що не розуміє. Я вам поясню. І так, дивіться, у нас є абсолютна маса карбону, яка являє собою ось це число. Давайте уявимо, що ось цей атом важить ось стільки. Як взагалі отримали це число? Давайте уявимо, у нас є олівець. В олівця є графітова частина. Це є карбон. Ми виймаємо карбон І графіт, перепрошую, і кладемо на терези. І дивимося, що він там скількись там грамів важить. Ми за допомогою формули вираховуємо кількість атомів і загальну масу ділимо на кількість атомів. І ми отримуємо ось це число, і воно буде дуже маленьким. Для того, щоб полегшити обрахунки, ми взяли, вчені, верніше, взяли 1/12 від абсолютної маси карбону. І в нас вийшло ось це число 1,66 на 10 мінус 24 степені. І якщо ми зараз глянемо, яка у нас абсолютна маса гідрогену, 1,67 на 10 мінус 24, бачите, незручно оперувати цими числами. Тому, щоб порахувати відносну атомну масу гідрогена, вона позначається отак, АР, ми ось це число ділимо на атомну одиницю маси, тобто на ось це число. Якщо ми, давайте проведемо цю математичну операцію, на 10 мінус 24 поділимо на 1,66,2 на 10 мінус 24, на степені степень скорочується, і у нас буде одиниця, 1 грам на моль. Якщо ви відкриєте таблицю Мендєлєєва і подивитесь відносно молекулярну масу гідрогена, це буде 1 грам на моль. Тобто всі маси, які відносні ви бачите в таблиці Мендєлєєва, вони всі були отримані ось таким шляхом, шляхом ділення на відносну атомну одиницю маси. Наприклад, давайте також глянемо з оксигеном. Абсолютна маса оксигену дорівнює 2,66 на 10 мінус 23 степені. Я повторюсь, незручно оперувати даним числом. Щоб отримати відносну атомну масу оксигена, дане число... Ой, в мене слайди з'їхали. Зараз повернемося. Повернемося тут. Так, дане число ми ділимо на 10 мінус 24. Якщо ми виконаємо цю операцію, ми отримаємо 8. У нас буде 8. Ой-ой-ой, я перепрошую, якщо ми все правильно порахуємо, ми отримаємо 16 грам на моль. Все. Це все, що нам потрібно знати відносно атомної одиниці маси та відносно атомної молекулярної маси, щоб ви розуміли, як ці розрахунки проводилися. Що нам також потрібно розуміти, що в періодичній системі хімічних елементів атоми розташовані по збільшенні атомної маси. Давайте подивимося. Наприклад, гідроген.
Одне протонне число. Гелій 2, літій 3, берилій 4 і так далі. Оксиген 8, флуор 9. В періодичній системі елементи розташовані за збільшенням атомної маси. Все те, що нам на даний момент потрібно знати. Давайте розв'яжемо декілька задачок. Перша. Відносна атомна маса фосфору 31. Це означає, що маса одного атому фосфору в 31 раз більша за 1/12 частини маси атома карбону. Тільки що говорили про це. Наступне. Укажіть атом якого елемента важчий за атом кальцію. І так, у нас атом кальція 40, атом гідрогена ось тут, в нього 1, давайте будемо писати 1 грам на моль. В кальція 40, берилій 9, ферума 56 і флуор 18. І так, у нас ферум буде правильна відповідь, тому що він важчий за кальцій. Знайдіть за періодичною системою значення відносних атомних мас таких хімічних елементів. Давайте. Натрій 23, берилій ось 9, ферум 56 грам на моль. Я просто не хочу все дописувати, але щоб ви знали. Наступне поняття йон. І так, хто ж такий у нас йон? Йон – це атом, до якого додали або відібрали електрон. Йон має заряд. Перепрошую, щось ніс так зачухався. І так, що це означає? У нас до йона може приєднатися або від'єднатися електрон. Уявімо, що у нас до йона приєднується електрон. У нас електрон прилетів сюди і тепер він ось тут. Електрон у нас заряджений негативно. Так як атом електронейтральний, а йон має заряд, то у даному випадку атом даної молекули буде заряджений як мінус. У випадку, якщо ми від атома заберемо електрон, давайте уявимо, що у нас тут є атом гідрогену. І в гідрогену у нас є один електрон.
І ми від атома забрали електрон, він кудись полетів на взаємодію з іншим атомом. І в даному випадку атом буде в даному випадку йон це вже буде, і він буде заряджений позитивно, тому що мінус той, який був, ми забрали, і він тепер нерівноважений. Тобто атом, він електронейтральний, а йон має заряд обов'язково. І тут у нас може бути питання, навіщо атому, щоб приєднувався або від'єднувався електрон? Давайте розберемо на прикладі води. В воді у нас є два атоми гідрогену і один атом оксигену. Для того, щоб гідроген і оксиген могли сформувати молекулу води, потрібно, щоб електрони з одного атома могли взаємодіяти з електронною хмарою з іншого атому. Тобто фактично від'єднання і приєднання електронів дає можливість формувати молекули. І так, давайте подивимося. У нас у гідрогена є один електрон тут. І тут у нас є один електрон. А у оксигена на зовнішній орбіталі в нього є 6 електронів. І тут є місце, це колір не підходить. Тут є місце для ще двох електронів. І, власне, електрони із гідрогена взаємодіють із електронною хмарою із оксигена. Таким чином, електрони то від'єднуються, то приєднуються, формуючи молекули. Тут я хотіла показати, <laughs> наразі це вже не актуально, що у нас в оксигена 8, а в гідрогена 1, але ми вже це розібрали. Давайте подивимось, наприклад, будову молекули вітаміну С. Вітамін С, він міститься в великій кількості фруктів, іноді батьки вам дають його в таких жовтеньких пігулочках. Власне, перед нами зображена будова молекули вітаміна С. І давайте розберемось, хто тут є хто. Синім позначені атоми карбону. Бачите, це все карбон. Червоним позначені атоми оксигену. А жовтим гідроген. Не буду все обмальовувати. Тепер ми бачимо, що, наприклад, у нас карбон, він взаємодіє із іншими атомами карбону, він взаємодіє із оксигеном. І це все відбувається через електрони. Тобто приєднання, від'єднання електронів дозволяє атомам взаємодіяти з одним одним і формувати молекули.
Молекула – це найменша частинка простої речовини, яка зберігає її хімічні властивості та може існувати окремо. Друзі, всі речовини та фізичні тіла, які оточують нас, вони складаються із молекул. Давайте розберемо на прикладі чашки кави з молоком. У нас є вода, H2O молекула. У нас є кофеїн. Не буду малювати досить довго молекули, але це теж хімічна формула. У нас є лактоза, це теж молекула. Тобто ми бачимо, що навіть кава, вона складається як мінімум із трьох молекул. Їх там велика кількість, мільйони, трильйони. Якщо цікаво, можна буде потім порахувати. Улюблений живчик. Він також складається із молекули води та глюкози. Ось у нас є вода і глюкоза, яка дає солодкий смак. Нагадаю ще раз, всі речовини навколо нас і фізичні тіла, вони складаються із молекул. Молекули складаються із атомів. Атоми можуть взаємодіяти один між одним і утворювати молекули. Молекула є найменша частинка, яка може існувати самостійно. Атом у нас є електронейтральний, неподільною частинкою. Це я узагальнюю все, що ми сьогодні з вами пройшли. А йон – це атом, від якого від'єднали або приєднали електрон. Друзі, в наступних відео ми з вами ще порозв'язуємо задачки на дану тему, ми закріпимо матеріал. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь і дуже дякую вам за увагу. Бувайте!